Сундучок казок. Світ казок чарівний кличе нас у путь. Слухайте уважно, щоб мудрість не забуть.
Казка, як промінчик будив землю. Кожного року сонячний промінчик будить усе живе. Так і цієї весни. Тільки зима на північний полюс, сонячний хлопчик одягає картузика і поспішає на землю. Прокидайтеся, полоскотав квіточку, весна йде. Промінчику, усміхнувся підсніжник. Дякую, що розбудив. Немає за що, чепурися, підморгнув сонячний хлопчик і полетів далі. Аж бачить, травичка спить. Він до неї і так, і сяк, а тій хоч би що. Раз так, начувайся. І промінчик зняв із голови картузика. Ой, як тепло, ой, як добре, почала ніжитися травичка. Промінчику, ти? А хто ж іще? Усміхнувся хлопчик. Дякую за тепло, сонячний. Розправила листочки травичка, весна ж іде. Промінчик попрямував далі. Бачить, струмочок спить. Промінчик нахилився до нього і проспівав. Струмочку, дзвіночку, відкрий оченята, чекають тебе з нетерпінням звірята. Прокинься, проснися і нам заспівай, нехай знову радість наповнить цей край. Крига на струмочку почала танути. За мить свою пісеньку вже задзюрчала водичка. Знову тепле сонечко гладить по водичці, щоб додав я сили велетенській річці, щоб сміхнулись трави, забуяли схили, щоб тваринки в лісі мали більше сили. Промінчику, зрадів струмочок, присядь, потеревенимо. Не маю часу, іншим разом, попросив вибачення промінчик.
Дякую, що розбудив, заблищав водичкою струмочок. Забігай частіше в гості. Обов'язково, тільки всі справи закінчу, відповів промінчик і полетів далі. Сонячний хлопчик лагідно брав у долоні гілочки дерев, і вони прокидалися від тривалого зимового сну. Стукав нірки звіряток, і ті виходили побавитися під весняним сонечком. Коли день добіг до кінця, хлопчик-промінчик повернувся на небо. Засинаючи, він подумав про те, як цікаво пройшов його день. Я, хоча й маленький, але встиг зробити так багато хорошого. Навесні природа оживає завдяки доброму, лагідному, теплому промінчику. І ви, діточки, теж можете стати таким сонячним промінчиком для інших людей і подарувати їм любов, тепло і радість.